Людина в видачі бачить, що сукня коштує вісімдесят доларів, переходить і усвідомлює, що сукня буде коштувати тисячу доларів, а вісімдесят коштував сатуар чи прикраса, вибачте, якщо я неправильно називаю. Я розумію, чому ви так зробили. Для того, щоб заманити якусь людину, клікнути на цей лістинг. Але якщо ви його поставите в рекламу, то, скоріш за все, ви будете дуже багато платити за тих людей, які хотіли б цю сукню купити за вісімдесят, а після того, як перейшли, усвідомили, що вона коштує тисячу. Це треба тестити на досвіді, тому що з одного боку це може працювати як плюс, це може залучати додаткову увагу на цей лістинг. Але вона може вам витрачати дарма гроші в рекламі. Тому, можливо, цей лістинг є сенс ось в такому вигляді не рекламувати, щоб не витрачати гроші, а в рекламу поставити лістинг, у якого буде опція Wedding Dress і Wedding Dress з прикрасою. Людина одразу буде бачити, що сукня коштує тисячу двісті, і клікати на вашу рекламу.